Перш за все, ми вже дуже раді, що в нас відбулася презентація даного об'єкту. Передивилися, на презентації було більше 100 людей. І після того, коли закінчилася презентація, люди почали дуже цікавитися, підходити, особливо діти. Для них це була така атракція, що ми кілька годин стояли для того, щоб вони могли всі перефотографуватися, подивитися експонати. Тобто їм це було теж цікаво. Зараз уже проводяться презентації по різних громадах. Ми ось видали таку книжку, і по цій книжці є презентація, яку можна виводити на великі екрани. І дітям проводиться презентація по школах громад-партнерів, які брали участь в даному проєкті. Ну, звичайно, Білокриницька громада має унікальну можливість, і Білокриницький ліцей має унікальну можливість приходити сюди, дивитися експонати. Тобто тут проводяться класні години, виховні години, де дітей знайомлять з каталогом, і діти мають можливість приміряти, подивитися 3D-моделі і приміряти різні образи. В подальшому даний об'єкт буде мандрувати громадами-партнерками для того, щоб всі громади, які були в проєкті, мали можливість познайомити своїх мешканців з каталогами, з предметами побуту, з одягом. Ну і, звичайно, найбільша атракція – це примірочна.
Дуже багато, особливо за останні 2 тижні, у нас було відвідувачів. Кожна зустріч наша починається з розмови, що завдяки збереженому етнографічному музеї «Берегиня», завдяки надбанням Катерини Адамівни Новак ми можемо доторкнутися до 19-20 століття, поринути в ту епоху і приміряти український народний стрій того періоду. Діти з задоволенням приміряють, особливо Білокриницької громади, <laughs> тому що, певно, що наші, то тому приміряють одяг, дуже цікавляться вбранням. Ну, з задоволенням. Нещодавно у нас було День козацтва, тому ми так його об'єднали, і діти хотіли відчути себе тими козачатами, козачками і козаками. <laughs> Тому це їм було дуже до вподоби. І ми задіяли таку віртуальну фотостудію, організували. І це дітей дуже захоплювало.
Перед нами свита Це одяг, який носили осінню і взимку. В даному випадку це свита із вусами. Це такий одяг, який характерний безпосередньо для нашого регіону. Що значить свита з вусами? Це по обидві сторони такі клинці вшивалися, які робили свиту пишнішою. Можна було по одному клинцю вставляти, можна було по два, по три. Від того, скільки буде тих клинців збоку, залежало від того, наскільки вона пишна та свита. Оздоблювали, як правило, вишивкою або шнурівками. Підперезувалися поясами і виготовлялася свита із домотканого полотна, не полотна, а з вовняної тканини. Ткали вовняну, це з вовняних ниток тканини і шили свити. Як правило, біля горловини на шиї у жіночих свитах був трішечки більший виріз, щоб видно було намисто, ті оздоби, які прикрашали жінку. Ну і звичайно, що такий одяг дуже був теплим. Не можна сказати, що він був легкий, але це допомагало якраз взимку зігріватися. Що можна ще сказати? Такі свити ще характерні для нашого регіону і для Буковини.